Так, всім привіт, всіх вітаю. Поки москаль виключає світло, вирубує наші енергосистеми. Можна приїхати швидше додому і погодувати своїх улюблених кроликів. Так от, що їдять наші кролики? Зелену люцерку їдять, повикидали вон, корм мають, ячмінь. Їдять приблизно завжди однаково, п'ють воду і їдять люцерку. Ця щаслива мама готується до родів. Цього малого вона відбила, бо ми його колись давали. Та, друзям дали малим, діти хотіли кролика, але він бігав як кімнатний з йорком там. Ну, бачите, тут різниця в два рази. То нема що говорити. <laughs> Але так. Мама його не прийняла, але брати його прийняли. І він тепер собі з ними живе, відпочиває. О, погодували ми своїх кроликів. Все у нас паноном. Дуже мені подобається та порода. Ну просто торчу від неї. Подивіться на ту кролицю, вона має 6, більше 6 кг, так само як велика строкачка. Але строкачка — це велика порода. На ноги вони калічіють, ще щось там, в вухах щось там може позаводитись. А панон — це просто супер універсальна порода. Тому кому цікаво, рекомендую. А хто знає, то, я думаю, лайки поставить. Отак воно є. От малишня від тої строкачки від варана. Так само гарні, чудові кролики будуть мати в свій вік свою вагу, може ще й трохи більше. Ну, підуть на м'ясо. Кролички я того цих віддав, старших сестер. Так, хлопці позабирали. Я думаю, що будуть щасливі, будуть довольні. Ну, у мене вони всі на сітці. Що ті, що ті, що ті. Все, все, давай. Закривай, бо ви вже наглієте. Два самці, дві кролиці, тут самець і кролиця. Хтось темніший, хтось світліший. До речі, раз в тиждень плюс-мінус прибираю, але нема ні запаху в хліві, ні нічого. При тому, що тут кури, але я вже їх так тут не запускаю дуже часом. Можна подивитись на потомство цієї мами і цього самця. Отакого козака. Зараз покажу. Ну, багато тих кльоцків там. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 чи 9. Слава Богу, що є. Мама там до них заглядає, нічого ми їм поганого не робимо. Але знову ж таки, певно, є більші, є менші. Ну, всі гарні, всі чудові, всі рівненькі, як то кажуть. Так, це вже можна закрити.
От. Так що кролики їдять, різницю бачите самі. Ще маю тут полтавців, тільки не хочу вже зараз до них там йти. Так що кому цікаві кролики, завжди щось є цікаве. Все, тих закриваємо, тих закриваємо. Панони, до речі, панони дуже є класні. Такі панони, є молодші, ці старші, є молодші панончики. Гарні, крупні, від великих крилиць. Ця, до речі, їхня мама зараз в Нетішині, так само не менш гарних народить. <laughs> Юрію передаю привіт. Чудово. Добре, що все добре. Все там добре з твоїми дітками. Ну, всім добре. Аби нам було добре. Тому, друзі, бачите, годую приблизно одинаково. Ти їм кидай, не кидай ці, а ці корм, ячмінь, трохи помішав. Вони все одно його викидають. Крилиці є гарні, самець по іншій лінії є до них. Ну, витягувати не буду, але всі чудові, всі бомбезні наші кролики. Тут є молода криличка. Зараз цих закриємо, подивимося на неї. Так само гарна молода криличка, свіжа. Чудово. Ну, не знаю, чи піде вона під цього пацана. У нас є інший спеціаліст по молодих дівчатах. Я десь його показував в минулих відео. Так що буде він її розв'язувати. Тепер її не важив, ну гарна криличка, довга. Огонь буде. Вона вже вон нюхається з тим пацаном <laughs> нашим. От. Те що сидить бурсук такий. Пацанюшка. Добре. Є кроленята, це завжди тішить. Весна, літо. Їда, кролики. Добре, друзі, всім тоді до зустрічі. Всім, кому цікаві кролики, підписуйтесь, щось запитуйте, щось вам пораджу, підкажу. Все, всім пока.